От чого я витрачаю час на жахіття, на переляк патріотів, замість того, щоб спішно доробляти другий транш зброї вихідцям з Покровська. Ясно, я сьогодні вночі його дороблю. Але відповісти на це питання треба, бо воно мене дратує. Оці всі патріоти, котрі кажуть за те, що Путін не зупиниться, поки не знищить останнього українця, навіть в екзилі, вони вірять в Путіна значно більше, ніж сама путінська вата. От що страшно мені, розумієте? Те, чого я не можу прийняти, це те, через що я не патріот, бо я не вірю так в Путіна, як вірять наші всі оці от Олеги 53, 56. Цікаво, чи вони справжні. Зараз побачимо. Ще якийсь патріот, бачите? Ще якийсь патріот. В чому проблема? Як можна вірити, розумієте, Путін може бажати все, навіть стати морською царицею. Але чи може він це зробити? Навіть вата кричить, що хохлів треба поскроміть. Вони не кажуть, що ми поскромім хохлов. Ні, вони кажуть, що треба, хорошо було би. Вони самі не вірять в можливість нас поскромити, нас добити. Вони тільки лякають. А ці вірять, що прийде страшний лютий Путін і всіх нас переб'є, крім тих, хто втік в Португалію і став або став баданте. Розумієте, як можна так вірити в Путіна? Є бажання, є можливості. А можливостей Путіна вистачає зараз на те, щоб вести війну в такому самому сподіванні на мир, як і Україна. Розумієте, це ендшпіль. Всі оці операції. Чому Бахмут вдався? Чому Покровськ? Не тому, що Путін, тому що ми такі, розумієте? Не тому, що Путін це зробив. Це зробило і Покровськ, і Бахмут зробило командування вище військове. Не тому, що воно погане, а тому, що має такі політичні завдання і такі матеріальні можливості його виконувати, і такі інтелектуальні здібності, щоб знайти спосіб вирішення цього. То до чого тут Путін, якщо ми не обучаємо? До чого тут Путін, якщо ТЦК вже нікого не може зловити? Ну не можна так вірити в те, що прийде лютий страшний Путін і всіх українців виморить голодом і зажене в Сибір. Нащо ця брехня, розумієте? От я відмовився від усього, в принципі. Чому? Тому що я гидую портянкою. Мені не треба, щоб портянка була смердюча. Портянка може бути навіть батістовая. Але я нею гребую. А от вони кажуть, от ми не зупинимося, Путін нас переб'є. Да міг би, вже перебив би. Він так само веде війну за те, щоб щось унести в зубах і зупинитися. А ви ведете війну, обдурюєте себе.
Оцими гаслами винищення української нації, котра при її нищителях тільки приростала, а при її захисниках тільки зменшується. А ви ведете цю війну, тому що із жадності ви утримати не можете, а викинути вам жалко. Ви ведете війну з самою українською з усіх українських цілей. Він веде з москвинською, з кретинською москвинською ціллю величия. Розумієте, от величие, московіства, стать на своем. Розумієте, він не знає, що у нього не такої длины, щоб стоять на своем. Он не Штирлиц, он не сможет стоять на своем, он у него слишком короткий, щоб на своем стоять. А ви ведете війну, тому лиш би не дать вдавитися, укусити, навіть не перетравити. Ви не зможете перетравити Донбас. Да, розумієте, не 41 год, нет, не можем, мы не немцы, мы не можем, а Endlösung. А если нет ендлосунга, так на що це все? Щоб вони нами рулили на наступних виборах? Ну давайте. Втішайтеся тим, що вас знищить не Путін, а обрана вами влада. Я скажу так, вас знищить не Путін, а вас нищить не Путін, а кожна обрана вами влада. Бай.
Я тоже хочу сказать, вот это вот.
Что-нибудь контрреволюционное, я скажу.
Нет, это вот, как его, бот. Но самое интересное, что ему Лайкнули 7 человек.
Он патриот.
Вот это вот уже.
Он не бот, он патриот, Ася.
Ай,
Я их не различаю.
вот таких ботов надо убирать с Нашего канала.
Не надо. Убирать мы не можем.
Но хотя не можем, потому что вот это 7 человек лайкнуло, это вообще. Неужели с этим согласны?
Да, они верят, что вот что не собственная родная власть их уничтожает, а придет злой Путин и станет еще хуже.
Ага.
Выключай, лучше о том, что контрреволюционное скажем.